Друзі, привіт! У нас, як бачите, зима настає. Сьогодні у нас 6 лютого. 6 лютого 25 року. Сьогодні спробую половити на поплавочку. Зробив таку більш-менш легеньку оснасточку, тоненький поводок, маленький крючочок. У мене є там трошки мотиля, трошки опариша, і попробую, що з цього вийде. Правда, вітерець, ну тут є де сховатися, там он я бачу, воно річка внизу, кругом дерева, так що це я зверху стою, то тут таке дме. Бо вже з завтрашнього дня передають морози, морози, і там таке до 10 градусів, до 8, і днем там 5, 6, 7 градусів морозу. Ой, вночі, а днем там 2, 3, 4. Так що, якщо дійсно таке буде, то я гадаю, у цьому сезоні ми вийдемо на тверду воду. І, надіюся, будемо ловити великих-великих окунів. Ну, воно покаже. Ну, а поки що, зараз ми будемо пробувати на поплавочку ловити якусь рибку, а яку не знаю, яка піймається. Так що готовимося. Ось, друзі, в мене така 6-метрова удочка. Як вона називається? А, о! Відеа 6 метрів. Так, зараз достану оснасточку. Так, ось незмінна моя така гарна сумочка від Профмонтаж для оснасточок. Тут, бачите, дуже-дуже вона така, ось, дивіться, можна сюди гачки і різні оснастки сюди наложити. Так, де ж воно в мене? Ага, ось і сьо. Так, де я тут ще не прив'язав. Зламав був саме верхнє коліно тутечки. І конектор десь теж дівся. А я тільки ось перед рибалкою згадав. Так я по-бистрому воно зробив отак. Примотав жилку 0,3, зав'язав вузлик, прив'язав ниткою, ну, шнуром старим. Трошки капнув суперклея і термоусадочкою його бехнув і все. Зараз ми його отак ось попробуємо просто прив'язати і все. Був поплавець.
Ось такий я знайшов у себе поплавець, трьохграмовий. Так, це зараз сюди, і тут десь ще притичку я брав. Знайомий чоловік лове окуня. Каже, що слабенько. Так, зараз ми десь отут я прив'яжуся. Отак ось. О. Так, друзі, зробив я трошки і прикормочки. Ось такої. Зробив вдома. Я живу поряд з річкою 50 метрів, пішов, набрав водички трошки, трошки нагрів її і вдома замішав, бо якби зима, холодно, руки померзнуть, усе, наліпив шариків. Ось така серія Pro, холодна вода, чорний лящ від Флагман. Ось така прикормочка. Зараз я ось вам покажу, я вже ось її замішав. Ось такі шарики, бачите, красиві. Там є, о, лазить он і опариш, лазить, і мотильок є. Так що, зараз ми. Ой, а ну давайте оці, що повилазили, зараз закину на опариша, а там далі буде видно. О, бачите, сидів, хвилі не було, а це вже і хвиля пішла. Не хоче поки що у нас на таке діло клювати. Треба, мабуть, кинуть 2-3 шарика прикормки. Щас, ось сюди недалечко. Отак десь. О, ось сюди. Отак, на кінець утки буду закидати. Ось. Трошки далі. Да. О, це вроді впало, побачив, усе булькнуло. О.
Опа, є. <laughs> О, ось так. Не хоче, друзі, з дна клювати. А верховод. Так, тільки поплавок щось у мене збився. Єсть. Опа, о. <laughs> Бачите, друзі. Хоч верховода клює. Треба тільки трошечки, мабуть, глибину мені зменшить. Бо це заздорово. Ось у мене тут не виходить ніяк. О. Ех, треба було мотилька перечепити. Треба на опариша зараз попробувати. Та дивись ти. Дрібний, видно. Поки більше й клюне, малі шустріші. Якось отак. Все рівно її викидати. Опа, єсть. О, а вже дивіться, який, друзі. Салабонтіус. Ого. Крупняк. Я вже оселедець. Салака, бачите. <laughs> Так, а ну зараз спробую на опарика. Ось тут у мене ті, що з прикормки повилазили. Зараз я отак один одягну чулочком, а один на кінчик. Ось отак ось, дивіться. О, отаким макаром. Так, а ну-ка, зараз на опарика. Бо... О, ще підкормив трохи. О, щось дибнуло було. Разок.
Не хоче на опарика. Зараз іще разок попробую. Якщо ні, прийдеться одягати мотиля. Літом він добре клює на опариша. А зимою, я знаю, він круте мене тут верте. Не хоче на опарика. Нічого, що зробиш, будемо одягати мотильчика. Будемо одягати мотильчика. Так, ось ті, що з прикормки повилазили. Ой. Зараз ми їх попробуємо. О, тут, друзі, такий вітерець гуляє посеред річки. Тут я пеньок торчить. До нього прив'язався, а воно вітер. І зі сторони в сторону мене теліпає. Ну нічого страшного. Опа. Пробуємо далі. А ну. Мотиля щас. Ох ти. А так гарно клював, аж поплавок пішов на дно. Так дьор, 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 хороша покльовочка. Дрібне, я ж кажу, тут дуже багато дрібного верховода і дрібної риби. Вона за кінчик хватає мотиля, тягне, обриває, висмоктує, а на гачок не чіпляється. Поки щось трошки більше клюне, якщо встигне. Аби клювало на опарика, то опарика б він довго граючий, то єсть. Опа. Ну, бачите, який. Це рідко-рідко, коли більше й попадеться. А мотилі, бачите, вже все. Одні шкурочки осталися.
Ну, все рівно цікаво, а що робить? Можливо, щось замерзле. Ми всі рибаки в очікуванні. Звичайно, холод не потрібен, щоб тепліше було. Бо там нашим хлопцям в окопах тяжко. Ой, взагалі, щоб скоріше це все закінчилось уже 3 роки. Хай йому. Це ж треба таке було додуматися до такого в 21 столітті. Тим кацапам. Повів, повів. Єсть. Оце така гарна покльовочка. Верховодна. Бачите. Ой. Ось, мабуть. О, ще й мотильчик залишився ціленький. Бачите, друзі, зима, сніг лежить. А ми на поплавочку ловимо верховода. Тут ось хлопці є і спінінгами ловили. О, о. Давай, давай. Давай, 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 давай. О, повів, повів. Ех. Ні. Вроді би щось червоніє на гачку. Хай ще. Окунчик теж у нас тут потрошку прокльовує. Не дуже. Коли краще, коли хуже, коли зовсім ніяк. Ну, хто ходить постійно, то дивись, колись поймає більше, колись менше. Потроху є. Єсть рибка. Хочеться її половити з-під льоду. Опа, єсть. Так притопив поплавець гарно. О, бачите. Невеличке, маленьке, мілюзга. Він верховод смачний, так хіба, ну куди його? Ну дивіться, яке воно малесеньке. То, я говорив раніше, салабені були такі, як тягнеш, так як плітку. Чомусь його цього верховода тут просто кишить. Може, із-за того, що його дуже багато, та він дрібний. Я не знаю причини, не буду казати.
О, о. Оп, ех, ні, зірвався. Жук такий по зубах дав йому. А так ловко дип-дип-дип-дип припідняв поплавочок і повів. Ну, цікаво, клює. Нормально клює. О, оп, ех ні, надо ждать. <laughs> Це я поспішив знову. Тож така покльовочка дип-дип і піднімається, піднімається поплавець. Надо вже коли поведе. Коли він поведе, то тоді вже ковтнув. То може дрібний просто. О, бачите. Димба, димба, димба. Опа, о, це притопив так. Ну, трошки і верховод кращий, бачите? <laughs> Цікава рибалочка. Ну, а що ж? Ну, що ще взимку? Звісно, десь може клює краще. Більша риба. Ну, якби не знаю. Я якось уже налаштувався на те, що замерзне. Що замерзне, і тоді ми і тут вийдемо на рибалку. І обов'язково і на Сулу вниз поїду, і на Удай з'їздим. Головне, щоб замерзло. А то все остальне вже, як кажуть, второстепенне. Опа, ось так, а ну. Ого. О, опа, ні. Щось, друзі, як піднімає, так рідко коли той чіпляється. Видно, за кінчик. А коли дип-дип і так повів, повів, притоплює, притоплює поплавець, то тоді раз є. Ось бачите, підніма, підніма, ну, навряд чи вам видно. Поплавець, антенка така тонесенька, тонесенька. Я й сам її єлі бачу. І другу камеру не поставлю, бо крутить мене. І я все время на лавочці кручуся, як дзига, бачите? Вітер. Вон, дивіться скільки. О, дивіться скільки його. Цього верховода. Як він вискакує. Якийсь хижак його там ганяє. Опа, є. Єсть. О, це такий більш-менш, бачите.
Все. Мотиль. Дивіться, дивіться, дивіться. Бачите? І отут повно цього верховода. Його і літом ловиш тут, і груз 8 грам на поплавкові. І не дає сісти на дно. Хватає. Оббивав опариша. Навіть бува, закидаєш на фідер, кормушка грам 70-80, бистро тоне. Закинув, упало на дно і дьоргає. Дьорга, дьорга, витягуєш, а там верховод. А він на льоту схватив, успів схватити на льоту. Так що ось так. О, о. Підніма, підніма, а ну є, то оцей раз є. Ну він довго клював. <laughs> Невеличкий, бачите. Невеличкий верховод підніма. Поплавець. А більший тягне, хватає і тягне кудись у бік. О, це клює хорошо. Це така рибалочка для душі, відвліктися від домашніх забот і від усього іншого. Таке на пару годинок вискочив. Добре, що річка поряд. Я ж уже й говорив, що купив мотиля, думав поїхати туди вниз на рибалку, але трошки не вийшло у мене. Ну а на пару годинок вдома вискочив. А завтра вже передають мороз 5-6 градусів. Ех, не давало й сісти поплавкові. Опа. Особливо дріб'язок, оце бульк падає. Це для них сигнал, що щось упало, можливо, з'їдобне у воду. І він підскакує зразу. О, ну це вже довго піднімав. І все время вже біліють мотилі, треба міняти. Так, не треба чекати, коли добре потягне, бо так щось не виходить. Бачите, підніма, підніма.
Ну, підніма, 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 підніма. І не опускає, підніма. А ну, раз є. О, друзі. А, тю. <laughs> І так клює, дивіться. Прямо за зад. <laughs> Ех, бідняшка. Трошки тебе поранив прямо-прямо за зад. Ну, я думаю, що виживе. Так, підчепимо ще. Та ще кілька разів закинуть та і їхати додому. Клює гарно. Цього разу така рибалочка. Тільки тут на дворі десь близько нуля і вітер. Уже пальці померзли, бо постійно треба одягати мотиля. Постійно. Бо мотиль для верховода це стягують його моментально. Я не дуже люблю ловити на мотиля, ну нічого не зробиш. О, бачите, ух, прямо біля поплавця воно крутнули. О, опа, о, ну це так. О. А це приподняв і так піднімав, піднімав. Ну, такий. Невеликий, ну, серед тих, що ловляться, то хороший. <laughs> Да, така рибалочка спокійна, для душі, без ніяких, як кажуть, наворотів. Ну, я потрошку й кидав цю прикормочку, бачите, іначе і почав він клювати краще. Так що воно по чуть-чуть прикормочка падає, він підходить, держиться трохи. Практично кожен раз. Ото клюнуло, витяг верховода, не витяг, а практично щоразу треба і додати, ой, мотиля, тому що, ой, що мені пояснять, рибаки знаєте, що він дуже слабенький. То, а дрібний верховод його оббиває. О, бачите, не дає навіть сісти. Бачите, не дає, не дає, підніма, підніма. О, оце аж і то повело. Не пойму, хвилька піш. Ага, повело. Тю. Тю, тю, бачите, ну. Вроді щось червоніє на гачку. Нехай.
О, о. Тільки вкинув і ось, ну воно тільки прикормки ось був кинув. Опа, єсть. Гарно клюнув. О, ну невеличкий. Де вони всі такі тут, плюс-мінус. Це якийсь такий трошки ширший. <laughs> Так, друзі, що щас? Зараз, мабуть, я надіну свіжого мотильчика. Поймаю, не впоймаю, та й хватить. Тут ще мотилів, хто зна скільки. Ну, нехай, може, ще штучки три одягну. Тю. А що таке? Може, запуталось чи що? А, він там висить уже, диви. Опа. Він тут уже висить, а я. <laughs> О, ще трошки мотилі цілі. Закину ще разок. Опа. Опа, о. Оце буде вже останній. Все, бо там уже мотиля нема. Так що, друзі, хорош. Кльов гарний, рибалочка гарна. Ну, рибка так собі, ну все рівно цікаво. <laughs> Все рівно цікаво. Все, змотуюсь. На сьогодні досить. Так, щас. Ось, друзі, так я, бачите, запакував і їду, фух, додому. Трошки аж захекався, поки витяг. Так що, ой, ось така рибалочка для душі. Посмикав верховодів, не знаю я там чи 2-3 десятки поймав. Ну, клював верховод непогано. Я не дуже довго його ловив. Спочатку попробував із дна ловить, щось не хотіло клювати. Там 2 чи 3 рази щось смикнуло і на тому все. Ну а верховод так, чому б і ні? Тоже класна рибалочка, спокійно. Він дип-дип потіг або припідняв поплавець, раз і єсть. Легесенька така тонесенька оснасточка у мене. І, бачите, получилося. Ну, тепер будемо чекати морозу. Ну, а я все, буду їхати додому. Так що, кому сподобалась така рибалочка, ставимо лайк.
Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. А відео вже, гадаю, ось тільки вже замерзне, як тільки можна буде стати на лід, так відразу і на рибалку. Так, друзі, ще хотів сказати, давно не говорив. Не забувайте, будь ласка, про нашу армію, про наші Збройні сили, про наших хлопців і дівчат, які зараз на фронті воюють, щоб ми змогли з вами тут ось порибачити і таке інше. Я про що? Я про те, що донатимо щось, хто скільки може, не по-багацько. Ну, хто скільки може, хто 5, хто 10 гривнів, хто 100, хто 500, це таке діло. Куди, кому і як, я не буду казати. Дивіться, в провірені, зараз багато є різних там і на дрони, і на «Повернись живим», і там допомога ЗСУ. Кого ви вважаєте, довіряєте, тому і донатьте. Не побагато, потрошку. Ось подивились моє відео і зайдіть там у кого що, а у Приват24 і скиньте кілька гривень. Яка не яка, а допомога. Допомога потрібна. Щоб скоріше закінчилась ця клята війна. Ну, а я на цьому закінчую. Пока. Слава Україні!